Усім-всім привіт! З вами я, Володя Каліш, і ми з мамою вчора дочитали книжку "Мурахи не здаються".
Автор книжки Ондржей Секора. Переклад з чеської. Ну, розкажи, Вова, тобі книжка одразу, коли мама принесла з магазину, сподобалася чи ні?
Ні.
А чому?
Через те, що тут чорно-білі сторіночки.
Чорно-білі малюнки, так? І мамі довелося Вову переконувати, що ця книжка буде цікавою. Ну і одним з таких моментів, чому вдалося переконати, тому що ці малюнки намалював автор книжки. Тобто Ондржей Секора не тільки написав текст, але ще й власноручно сам зробив ілюстрації. Ну, а крім того, що малюнки впродовж книжки є чорно-білі, то ще зустрічаються повноколірні цілі сторінки з малюнками, так? А також обгортка і форзаци теж повноколірні. Ну що, розкажи, з ким ми познайомилися, хто головний герой цієї історії?
Ферда.
Хто він такий?
Мураха.
Так, а чим він відрізнявся від інших мурах?
У нього був бантик в горошок.
Угу. Червоний такий бантик, білий горошок, така шийна хусточка. Так?
Угу. Ось.
Ну і він спочатку був загубився у лісі, не міг знайти свій мурашник, натомість він знайшов когось іншого.
Маму мурашину.
Так, це була молоденька мурашина мама, яка плакала. Чому, не пригадаєш, чому вона плакала?
Плакала вона тому, що вона не могла ні секунди відпочити.
У неї не було свого власного мурашника, вона була мурашина мама без мурашника, але вже відклала перші яєчка. Так? Їй треба було і самій мурашник збудувати, і яєчка ростити. І Ферда вирішив їй допомогти.
Да.
Вони спочатку давали лад всьому тільки удвох, і Ферда почав будувати мурашник, і коли з яєчок вилупилися перші личинки, їх і годував, і вивозив на прогулянку. Так? А розкажи, Вова, нам заодне, що ми дізналися нового, як утворюються мурашки, які в них етапи такі розвитку? Що найперше?
Яєчка, личинки, лялечки, мурахи.
Так. Так. Отже, 4 таких етапи розвитку проходять мурашки. Ось, і всіх-всіх мурашок хто народжує?
Яєчка відкладає хто?
Мама мурашка.
Тільки мурашина мама. А хто їх про них дбає, їх годує, ходить з ними гуляти? Як називаються такі мурашки, які дбають про маляток? Так, як і в садочку в тебе є.
Друзі.
Нянечка. Так, і є мурашині нянечки, які дбають про маляток.
Нянечки.
А ще є мурашки, які охороняють мурашник.
Щоб ніхто поганий не пройшов.
Так, вартові. Ну і ще ми тут знайомимось не тільки з мурашками, але ще й з іншими дрібними мешканцями лісу.
Да.
З ким ще?
Але тут ще й, подивіться, хто це? Наш перший ворог. Це якийсь отрокар.
Так, ну ми ще знайомимося, крім хороших мурашок, ще є мурашки погані, які в цій книжці називаються отрокари. А чому вони погані?
Того, що вони крадуть яйця і з них не мурахи перетворюються, а нові слуги.
Слуги і раби такі, ці мурахи були дуже зубаті і дуже ліниві. Вони крали чужі яєчка, вирощували для себе рабів, які все за них робили. І мурашник будували, і приносили здобич, і цих мурах годували, і все за них виконували, а самі були голодні і обшарпані.
Да.
Ну і наша книжка розповідає нам про те, як наші хороші мурахи, які побудували собі мурашник під шипшиною, спочатку його розбудовували, укріплювали. Ми знаємо, що мурашник побудований не тільки над землею, а й де ще?
Під землею.
Під землею. І такий є багатоповерховий, правда?
Угу.
Ось вони його укріплювали. Тут у нас личинки теж намальовані на цій сторінці, що Вова зараз показує, як вони виглядають, так, і ще їм нам кашею годували, і казки їм розказували, і на вулиці з ними гуляли.
Ось. Личинки.
Так, а крім мурах, ще нам хтось зустрічається, чи тільки-тільки про мурашок мова?
Не тільки про
А хто ще?
маленькі жили.
Угу. Це були дощові черв'яки. Була велика жижелиця і маленька
Жилка.
жижелка. А ще хто був?
Лялечки.
Так, павук був, жук-дроворуб з такими довгими вусиками.
Да.
А ще був равлик, який допомагав возити палички. Ще був жук з такими великими рогами, який допомагав зрізати стебла і гілочки нарізати на шматочки, теж для побудови мурашника.
Ось він. Ось дивіться. Вони оцей
Це дроворуб такий з довгими такими вусиками. А ще була одна така капусна маленька комашка, яку звали Крихітка, який спочатку веселив личинок і був дуже хорошим, а потім що виявилось?
Да. Да. Але насправді він це все робив, щоб красти яєчка свої улюблені їжу.
Потім виявилося, що він підступний, він проник в мурашник для того, щоб поживитися, не наїстися мурашиних яєчок. Потім була ще велика битва, при якій наші мурахи воювали з отрокарами. Отрокари напали на наш мурашник під шипшиною. Але ми були теж хитрі, хитрі були наші мурахи. Вони підземний хід, який вів раніше до мурашника, вивели під якийсь білий камінь. Так? Вихід зробили біля білого каменю, і отрокари думали, що біжать до мурашника.
До муршиних яєчок, а вони йдуть не туди.
Потрапили в пастку. Прохід звужувався, і вони з цього проходу виходили по одному, і їх наші мурахи
Вам в голові.
бамц по голові і перебили всіх тих поганих отрокарів і звільнили полонених, так, рабів мурашок.
Угу.
Історія наша закінчується дуже щасливо, гарним великим фіналом.
Але Ферда він йде в мурашник до себе.
Так, повертається в свій рідний мурашник. Його знайшли, слава про нього поширилась на весь ліс, і його знайшли його рідні мурахи з батьківського, так, з рідного його мурашника, і попросили повернутися додому.
Да, особливо личинки.
І він теж захотів повернутися. Так. Всі за ним шкодували дуже, але його дуже чекали вдома. Це така літня книжка, правда? Адже всі події відбуваються влітку.
Да?
Влітку. Дуже цікава насправді була книжка, корисна. Видно, що автор, крім того, що він хороший дитячий письменник, він ще був журналістом, і видно по книжці, що він був добре знався на комахах, був ентомологом. Ще, крім того, Ондржей Секора був знаним в Чехословаччині тодішній гравцем і тренером у регбі. Про регбі. Вова, ти щось знаєш про таку гру, яка називається регбі?
Ні.
Я тобі кілька слів скажу, і буде, можливо, цікаво нашим глядачам. Ондржей Секора був першим регбістом, він привіз регбі із Франції до Чехословаччини, переклав правила цієї гри, ввів чеську термінологію, тренував дві команди, які між собою в регбі змагалися, і за це він удостоєний там особливих звань і почестей. Отже, цікава така була книжка про комашок. Скажіть нам, будь ласка, наші глядачі, наші друзі, які ви знаєте мультики про комашок, що ви нам радите подивитися. Ну що, передаємо всім привіт.
Так, от Вова прогорнув всю книжку, показав вам всі ілюстрації до самого кінця. У книжці 90 з хвостиком сторінок. Книжка була доволі цікава. Давай, Вова, всім привіт і прощайся.
Па-па!
До нових зустрічей, будьте розумні, читайте книжечки. Пока!
Папка!